Наша сьогоднішня героїня живе за межами столиці, тому вмикаємо навігатор.
За п'ятсот метрів. Плавно поверніть праворуч.
Ми вирушаємо у Вишгород. Guten Morgen, liebe Zuschauer, що в перекладі з німецької означає «доброго ранку, шановні телеглядачі». Не випадково прозвучала ця німецька фраза, адже сьогоднішній ранок зустрінемо з вчителем німецької мови, до якої зараз ми йдемо в гості. Доброго ранку.
Доброго ранку. Прошу вас до столу ранкового.
Знайомтеся, вчитель німецької мови школи номер двісті двадцять міста Києва Віра Васильівна. Німецька мова для неї як друга рідна. Кожен ранок у Віри Васильівни починається о п'ятій тридцять.
Обов'язково біжу чайок поп'ю зранку і потім на зупиночку.
Вчителем Віра Васильівна працює тридцять три роки. За цей час навчила не одне покоління учнів. Німецьку мову не просто любить, а захоплюється нею.
Любила працювати з книжками, любила працювати в бібліотеці.
Віра Васильівна неодноразово була в Німеччині і каже, що у них ранок починається не з чаювання, а з протирання вікон.
У вихідні дні завжди вони на свіжому повітрі, завжди в них сплановано їхні е, дозвілля їхнє.
Як би пані Віра не любила Німеччину, але душа все ж таки українська. Ковбаска, сир, часничок – обов'язковий набір в холодильнику. Ну, сальце любите?
Сальце, звичайно, є.
Борщик зі сметанкою любите?
Обов'язково.
А це Макс.
Це до нас гості прийшли з телеканалу «Tonis».
Найкращий друг пані Віри завжди її чекає з роботи та дарує відмінний настрій. І так кожен ранок. Висновок. Віра Васильівна намагається брати від життя максимум позитивних емоцій. І на сам кінець ваші побажання нашим глядачам ранкового еспресо.
Also, ich wünsche Ihnen viel Erfolg im Ar- in der Arbeit und ich wünsche Ihnen gute Zuschauer. Gute Zuschauer. Я бажаю вам хороших глядачів. І бажаю багато успіхів, успіхів в роботі. Я вдячна за візит до мене і вдячна взагалі за все.
Дякую вам велике.
Будь ласка.